Всім привіт! З вами Ольга Панченко і ви на моєму каналі. Я вам дуже рада. І сьогодні питання відповіді стосовно новинки бустер, а точніше вже трьох бустерів, які ми маємо в догляді за обличчям. По-перше, що таке бустер? Буквально це підсилювач, так, прискорювач. І тому тепер ми маємо найпотужніші засоби, це просто вже такі мегаконцентрати корисних речовин, завдяки яким ми можемо впливати на певну задачу в догляді за обличчям. Наприклад, перший бустер – це гіалуронка плюс цераміди. І яка задача? В вологість шкіри, збільшити рівень вологи, а це означає пружність шкіри, це означає її сяючий вигляд. І завдяки потужним інгредієнтам, на відміну від сироваток, в бустерах не так багато інгредієнтів, але ж вони найпотужніші із тих, які можуть впливати на цю проблему. Тож, в бустері гіалуронка плюс цераміди ми маємо саме ті компоненти, які будуть утримувати вологу. Другий бустер, і я одразу почала їх використовувати в парі обидва, це бустер С плюс ресвератрол. Взагалі, подивіться, як вони виглядають. Ось така рідина. І ми маємо буквально по краплиночці, достатньо одну на лоб, одну на щічку, на другу щічку, на підборіддя і дві на шию і декольте. Після очищення, тонізування перед сироваткою. І так, другий бустер це плюс ресвератрол впливає на таку проблему, як зморшки. На ньому навіть написано Line Reducer, розгладжуючий зморшки. І дійсно, і вітамін С в нас вважається генієм боротьби з признаками, ознаками старіння.